Hallo Leute! Привіт усім! У попередньому відео я розказала вам про одну з трьох тем в німецькій граматиці, які я вважаю найважчими – пасив. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Сьогодні ж хочу вам розказати про ще одну тему, об яку зламали свої списи багато учнів і так і не взяли цю фортецю. Це закінчення прикметників. Особисто для мене ця тема – це топ, абсолютний переможець у рейтингу складних граматичних тем німецької мови. Чому вона складна? Тому що тут аж три таблиці з різними закінченнями, і потрібно слідкувати не тільки за закінченнями прикметників, а й супровідних слів, артиклів і займенників, якщо вони є. Але я розіб'ю цю тему на три логічні частини. Поступово поясню ці три таблиці, наведу приклади і сподіваюсь, що з моєю допомогою ви її зрозумієте. Та спочатку хочу вас попросити про підтримку. Поставте, будь ласка, вподобайку та прокоментуйте моє відео. Залиште хоча б смайлик, якщо не знаєте, що написати. Обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть знак дзвіночка, щоб не пропустити нові відео. Дивимось українське. Підтримуємо українців та україночок. Розвиваємо разом україномовний YouTube. Отже, сьогодні поясню вам, які закінчення отримує прикметник за так званою сильною відміною прикметників – Starke Deklination der Adjektive. Але спочатку хочу вам сказати, що найлегше будувати речення так, щоб прикметник стояв не перед іменником, предметом, людиною тощо, а в кінці речення. Це найвигідніша позиція, бо тоді він не отримує закінчення. Наприклад, Das Haus ist schön. Будинок гарний. Der Mann ist jung. Чоловік молодий. Тут schön – гарний, jung – молодий не мають закінчень, тому що вони стоять не перед іменниками, не перед словом будинок або чоловік, а як окрема республіка в кінці речення. Якщо ви плаваєте у цій темі, не впевнені у правильності закінчень, то краще формулюйте свої висловлювання саме так. Однак, якщо ви захочете вклинити прикметники перед іменниками, то вони уже будуть отримувати закінчення. Які саме, буде залежати від того, що стоїть перед ними, артикль, займенник чи нічого. За сильною відміною прикметники відмінюються, якщо перед ними не стоїть ні артикль, ні займенник. Тільки у множині допускаються такі займенники, як viele – багато, einige – деякі, wenige – деякі, мало які, mehrere – деякі, багато які.
Ця тема тісно пов'язана з темою використання артиклів. Коли ж так буває, що перед іменником нема артикля? Раніше я детально розказала про це в одному з своїх відео. Кому цікаво, подивіться мій урок номер шістнадцять, коли артикль можна пропустити. Зараз нагадаю основні моменти. В однині нема артикля в основному перед їжею та напоями у невизначеній кількості. Наприклад, я п'ю каву щодня. Ich trinke Kaffee jeden Tag. Я люблю каву. Ich mag Kaffee. А ще перед матеріалами – пластик, золото, абстрактними словами – любов, страх, в оголошеннях, звертаннях та заголовках. У множині так може бути перед будь-якими словами, коли ми вперше про когось чи щось говоримо. В однині в таких реченнях був би неозначений артикль ein, eine. У множині неозначеного артикля нема, тому слова вживаються без нього. Які ж закінчення буде отримувати прикметник, який стоїть перед іменником, якщо перед ним нема ні артикля, ні займенника? Якщо нема ніякого слова, яке показувало б на рід чи відмінок іменника, то цю роль виконує прикметник. Він отримує закінчення der, die, das майже всюди, крім родового відмінка генітив чоловічого і середнього роду. Тут мало бути закінчення «с», але сам іменник чоловічого і середнього роду у родовому відмінку отримує «с» або «с», тому прикметник не мусить виконувати функцію артикля і має нейтральне закінчення «н». Це все на словах, тепер покажу вам, як це на ділі. Коротко нагадаю, як визначити відмінок. На відміну від української мови, в німецькій є тільки чотири відмінки. Називний відмінок, номінатив, відповідає на питання «wer was» – хто що. Слова у називному відмінку стоять зазвичай на першій позиції в реченні. Родовий відмінок, генітив, відповідає на питання «wessen» – чий, чия, чиє, чиї. Ну, в крайньому разі так визначає цей відмінок німці. Але ви спокійно можете використовувати українські питання кого, чого. Родовий відмінок – це два іменники підряд, два предмети, дві людини або предмет-людина, не розділені дієсловом, і називається солодка парочка. Перше слово тут може бути в будь-якому відмінку, а друге – у родовому. Наприклад, сумочка мами, сумочка кого, чия сумочка. Давальний відмінок, датив, відповідає на питання вим, кому чому. Допомагати кому, дякувати кому, відповідати кому.
Знахідний відмінок, акузатив, відповідає на питання wen, was – кого, що. Я бачу, розумію, знаю, кого, що. Ці питання допоможуть вам визначити відмінок іменників, якщо вони вжиті самостійно, без прийменників. Якщо ж є прийменники, наприклад, такі слова, як з, до, в і так далі, тоді питання не ставимо. Або ставимо, але не такі. І пам'ятаємо, що прийменники прив'язані до певних відмінків. Детальніше у моїх уроках з двадцятого до двадцять третього. Означений артикль der, die, das відмінюється отак. Чоловічий рід маскулінум. Der, des, dem, den. Середній рід нойтрум. Das, des, dem, das. Жіночий рід фемінінум. Die, der, der, die. Множина плурал. Die, der, den, die. Такі ж закінчення отримує прикметник за сильною відміною, крім родового відмінка чоловічого і середнього роду. Чоловічий рід маскулінум. R, N, M, N. Середній рід нойтрум. S, N, M, S. Жіночий рід фемінінум. E, R, R, E. Множина плурал. Е, Р, Н, Е. А зараз розглянемо прості приклади у реченнях. Маскулінум – чоловічий рід. Номінатив. Grüner Tee ist gesund. Називний відмінок. Зелений чай корисний для здоров'я. Генітив. Die Geschichte grünen Tees beginnt in China. Родовий відмінок. Історія зеленого чаю починається в Китаї. Отут у нас мало бути закінчення «с» у прикметника grün – зелений, але іменник Tee – чай уже має це «с», тому grün має нейтральне закінчення «n». Датив. Mit grünem Tee kann man abnehmen. Давальний відмінок. За допомогою зеленого чаю можна схуднути. Акузатив. Wir trinken grünen Tee jeden Tag. Знахідний відмінок. Ми п'ємо зелений чай щодня. Нойтрум – середній рід. Номінатив. Frisches Brot ist lecker. Називний відмінок. Свіжий хліб смачний. Генітив. Der Geschmack frischen Brotes ist super. Родовий відмінок. Смак свіжого хліба чудовий. Тут так само, як було з зеленим чаєм у родовому відмінку. Закінчення «с» мало бути у прикметника frisch – свіжий, але іменник Brot – хліб уже має це «с», тому frisch має нейтральне закінчення «n».
Датив. Ich esse Wurst und Käse mit frischem Brot. Давальний відмінок. Я їм ковбасу і сир з свіжим хлібом. Акузатив. Ich esse frisches Brot. Знахідний відмінок. Я їм свіжий хліб. Фемінінум – жіночий рід. Номінатив. Heiße Pizza ist lecker. Називний відмінок. Гаряча піца смачна. Генітив. Der Duft heißer Pizza erfüllt die Küche. Родовий відмінок. Запах гарячої піци наповнює кухню. Датив. Ich habe mir an heißer Pizza die Lippe verbrannt. Давальний відмінок. Я опекла губу гарячою піцею. Акузатив. Ich esse nur heiße Pizza. Знахідний відмінок. Я їм тільки гарячу піцу. Плурал – множина. Номінатив. Das sind alte Freunde. Називний відмінок. Це старі друзі. Генітив. Das ist das Foto alter Freunde. Родовий відмінок. Це фото старих друзів. Датив. Ich rede mit alten Freunden. Давальний відмінок. Я розмовляю з старими друзями. Акузатив. Ich besuche alte Freunde. Знахідний відмінок. Я відвідую старих друзів. Так само буде з viele, einige, wenige, mehrere. Ці слова теж будуть отримувати закінчення артикля die. Тобто вони будуть відмінюватися дзеркально, так само, як і прикметник. Номінатив. Das sind einige alte Freunde. Це деякі старі друзі. Генітив. Das ist das Foto einiger alter Freunde. Це фото деяких старих друзів. Датив. Ich rede mit einigen alten Freunden. Давальний відмінок. Я розмовляю з деякими старими друзями. Акузатив. Ich besuche einige alte Freunde. Знахідний відмінок. Я відвідую деяких старих друзів. Отакі закінчення отримує прикметник, який стоїть перед іменником, якщо перед ним нема ні артикля, ні займенника. Ну, хіба у множині допускаються займенники viele, einige, wenige, mehrere. Прикметник бере на себе функцію артикля і отримує ті ж самі закінчення, що і der, die, das, крім родового відмінка чоловічого і середнього роду. Однак для зручності можете просто запам'ятати, що як артикль, бо той генітив отак насправді вкрай рідко використовується. Ця відміна, на мою думку, найлегша, тому що вона дуже логічна, але, якщо чесно, використовується вона нечасто. Тільки множина з цієї таблиці буде вам дуже і дуже потрібна. Сподіваюсь, мої пояснення допомогли вам зрозуміти цю тему краще. В наступних відео розкажу вам про інші дві відміни, тому уважно слідкуйте за виходом нових відео, а краще підпишіться на мій канал та натисніть знак дзвіночка, щоб не пропустити нові відео. Das war's, це все. Bis bald, до зустрічі!